Неймовірно складний футбол Пепа Анчелотті в поєдинку з Ньюкаслом Забарний просидів на лавці. Толік забив. Бланкос вчора максимально поплили. Ну що ж, щоб не мучити вас, почнемо одразу із найгарячішого. Толік забив. Саме Толік. Вирішальний гол у матчі. Я досі не можу в це повірити. Я, звичайно, дивився цей матч в прямому ефірі і, якщо чесно, то думаю, весь мій під'їзд чув про те, що зробив Трубін в цьому матчі. Поставте лайк, якщо у вас теж після вчорашнього просів голос. Я навіть не знаю, як це коментувати. За всю історію Ліги Чемпіонів було лише п'ять воротарів, які забивали гол у матчі, але троє з них били пенальті. Тобто наш здоровань, як сказав Жозе Моуріньйо, став третім воротарем в історії, який забив гол з гри. І ладно, якби це просто черговий м'яч, а це був життєво необхідний гол для Бенфіки, щоб потрапити у плей-офф, адже при рахунку три два за різницею м'ячів далі проходив би Марсель. І під час трансляції були цікаві моменти, як Трубін намагається тягнути час, а вболівальники та керівництво клубу, самі гравці кричать йому, щоб він швидше вводив м'яч в гру. Сам Анатолій у своєму післяматчевому інтерв'ю признався, що не розумів, що відбувається. І не дивлячись на це, вже на дев'яносто восьмій хвилині він йде на стандарт і після подачі кладе головою м'яч у ворота Куртуа і виводить Бенфіку в плей-офф. Це просто якийсь сценарій для голлівудського блокбастера, інакше і не скажеш. Так просто не буває. Те, що ми вчора побачили, це була справжнісінька казка. Я сидів на останніх хвилинах, дивився за таблицею, паралельно дивився матчі і хотів, щоб Брюге забило Марселю, або щоб Атлетико зрівняв рахунок матчі з Буде Глімт. Ну щоб аби хоч щось сталося, щоб Бенфіка пройшла далі. Но що це станеться ось так, я взагалі не очікував. Та й думаю, ніхто не очікував. Толя просто справжній монстр. Дуже мені подобається фото, як Куртуа обіймається з Трубіним. Ну, а реакція вболівальника Марселя взагалі безцінна. Або реакція Дар'я Срни.
Это пиздец! Трубін, Трубін,
Та й взагалі, ви хоча б уявляєте, наскільки це історична подія? Це найважливіший гол, забитий воротарем в історії Ліги Чемпіонів. Найголовніше, що Бенфіка абсолютно заслужила цю перемогу. три один ікс джі проти один і п'ять, в два рази більше ударів в площину, майже в три рази більше гольових моментів. Якби атакувальна ланка португальців реалізувала всі свої моменти, це був би розгром. Після таких емоцій навіть не хочеться аналізувати сам матч. Але якщо коротко по основних моментах, то Жозе Моуріньйо дивиться наше відео, порадився з нами і врахував все, про що ми вже говорили в минулих відео. Реал в останніх матчах давав дуже багато створювати, грав на контратаках та розвивав переходи через фланги.
І цей матч не став виключенням. Все по одним і тим самим конспектам. Бенфіка повністю закрила фланги і грала на зустрічних курсах із мадридцями. Це була тотальна перевага. Хлопці з Лісабону максимально пресингували і не давали Реалу простору та відкритих флангів. Через що ті розгубились, а коли мадридці почали нервувати і виходити на емоції, на це вже було просто дивно дивитися. Сім жовтих та дві красних. Навіщо? Тим більше, далеко не в самому важливому для себе матчі. А найголовніше, що фоли та попередження були просто за дурні помилки, за розмови, не обов'язкові підкати. Бланкос вчора максимально поплили. Асенсіо наговорив на красну, але не міг виконати нормальний підкат, а потім стати з ніг. Ну, просто подивіться на це. При атаках Бенфіки ніхто не поспішав повертатися в оборону, малюнку гри не було. Ну якщо розбирати кожен епізод з помилками Реала в атаці чи обороні, то тут і не вистачить дванадцятигодинного відео. Коротко можна сказати, що це була декласація. Не дивлячись на те, що інші футбольні аналітики вже говорили про те, що ось Арбеола поставив у гру, Реал повертається. Ми в минулих відео неодноразово говорили про те, що кожного матчу Бланкос дають створювати дуже багато моментів біля своїх воріт. Немає домінації і виграють вони за рахунок індивідуалки та швидкості. І що в матчах з топ-суперниками це може і не спрацювати. Бенфіка – це не топ-клуб, але повністю знищила підопічних Арбелоа. Говорити про цей матч можна ще багато, епічних подій там вистачало, але потрібно йти далі. Тому дякуємо та вітаємо Трубіна, а ми перейдемо до команди Енріке. Слава Богу, в поєдинку із Ньюкаслом Забарний просидів на лавці. І не буде цих тисяч коментарів про те, що він винен. А от парижани якраз наступають на одні й ті ж граблі. Знову у П С Ж більше володіння, знову двадцять п'ять ударів по воротам. І лише сім в площину. Ну, блядь, як це у вас так виходить? два і п'ять ікс джі, але враховуйте, що пенальті не забитий. Насипав близько нуль вісімдесят вісім ікс джі, тобто реальний ікс гри там десь один і шість, і це при двадцяти п'яти ударах по воротам. Кожен матч французької команди, який ми останнім часом розбираємо, двадцять п'ять ударів по воротам, двадцять вісім, двадцять шість, а голи один, один, ну, два. І... Так а що можна очікувати при такій реалізації? Брала свої проблеми, а тут свої. Кожен ніби хоче забити. Ось подивіться момент, де було декілька ударів підряд. Чому не скинути в опорну зону на Невеша? Далі добивання. Навіщо? Справа забігає Дембеле. В опорній зоні, яка не прикрита, є Хакімі. Навіщо ці тупі пробиття по воротах? Аби пробити?
Епізод із ударом Барколя. Та вже пів стадіона ще вчора зрозуміли, що ти будеш бити. В тебе є опції для передач. Навіщо ти це робиш? Ну да, було б гарно, якби забив. Ну якщо не виходить, у вас рахунок один один. Ну знайди передачу, перехитри захист, заплутай. Натомість вже чотири захисники, ти відкрив величезний простір для партнерів в чужій штрафній. Я не розумію логіку цих дій. Набити статистику і потім сказати, що от футбол несправедливий, бо ми були кращі. Та не були ви кращі, тому що кількість не означає якість. От в Ньюкасла десять по воротах, сім площину, а голів стільки ж саме. Тому що реалізації краще, вони розігрують м'яч, шукають гравця, в якого буде краща позиція для удару, а не бездумно хуя поворот. Ну не можна так грати. Для мене досі загадка, чи це установка Енріке така, чи це зіркова хвороба гравців і самому тренеру це теж не подобається. Потрібно буде йому потім набрати і поговорити з ним, дати пару підсказок, бо поки що П С Ж виглядає все не дуже добре. А сам пропущений м'яч. Неймовірна кількість парижан в штрафному, а толку нуль. Провалили персональну опіку, і Мендеш, і Маркіньос, та взагалі всі. Гравець, по суті, з опорки забігає в штрафну і кладе м'яч у ворота. А ще П С Ж дуже пощастило, бо був ось такий момент в Ньюкасла вже на останню хвилину. Якщо підсумувати, у Реала є своя ахілесова п'ята, а П С Ж своя. І в плей-офф це може сказатися на них в дуже неприємних ситуаціях. Побажаємо Енріке міцних нервів, а ми з вами перейдемо до головної несподіванки у плей-офф – Буде глімт. Норвежці просто залетіли в етап на виліт, обігравши в двох останніх матчах Сіті та Атлетико Мадрид. Ця команда приємна тим, що проти кого б вони не грали, вони показують свій футбол. Вони не намагаються підлаштуватися, бо це топ-суперник. Вони роблять те, що і завжди. Не бояться бігти в контратаки, грати у відкритий футбол. Так, в деякій мірі, може, їм вчора і пощастило, адже в Атлетико були вбивчі моменти, двадцять сім ударів по воротах. Але якраз гольових нагод було більше в Буде Глімт. Та і тактика в Атлетико була просто неймовірно складний футбол Пепа Анчелотті, який заключався в тому, що ми закидуємо м'яч навісами в штрафну супернику, там десь має бути Серлот, от він головою ударить по воротах. І один раз це спрацювало, але не більше. Тому матрасники самі винні, що майже не створювали креативу і норвежці цілком заслужено перемогли, просто заштовхавши другий м'яч у ворота Облака. А прокоментувати цей епізод можна якось так. Окрім всіх цих подій, Барселона таки запригнула у топ вісім, віддавши перший тайм Копенгагену і додавши в другому таймі. Таке відчуття, що в них це вже перетворюється на тактику. Спортинг теж залетів, Реал вилетів на дев'яте місце, Арсенал пройшов груповий етап безпомилково, вісім матчів, вісім перемог. Тоттенхем, який в А П Л йде на чотирнадцятому місці, в Лізі чемпіонів на четвертому.
Як це взагалі можливо? Антоніо Конте в черговий раз доводить, що Ліга Чемпіонів – це не його турнір. Ось такий у нас був цікавий, насичений та, не побоюсь цього слова, легендарний тур головного клубного турніру. Підпишіться, поставте лайк, ну а ми вам дякуємо за перегляд та ще побачимось.